Є деякі дівчата, деякі жінки, які мають більш низьку сексуальну конституцію, ну, тобто у них там раз на місяць чи там два рази на місяць є якесь природне бажання, скажімо так. І при цьому вони обрали, ну, не сильно розвиватися в цьому питанні. Вони думають, ну, типу, ну, він там десь подивиться порно, там щось якось сам себе там задовільнить декілька разів на тиждень, у нас не буде яскравий секс раз там в два тижні, нічого страшного, якби все окей. Тобто тут небезпека є, тому що якщо нехтувати цим питанням і зробити вигляд, що типу, ну, ото його сексуальна активність і оце його там лібідо, тестостерон, це більше, так би мовити, його проблеми, а от я трошки якби, ну, це питання поки що мені не до цього, у мене там діти, у мене там робота, у мене там ще щось, у мене якісь свої процеси, у мене там це. Тобто, якщо жінка не ставить це питання, що в ньому потрібно розібратися, зрозуміти, чому так, окей, низька сексуальна конституція, що ми точно низька сексуальна конституція, чи моменти з гормонами, чи моменти з тим, що секс не подобається. Можливо, він як чоловік робить в seksy якісь речі, які вам не подобаються, і вам потрібно навчити говорити йому якісь речі, пояснювати, доносити. Коли між вами є, в першу чергу, це інтимне спілкування, коли ви можете сказати один одному: слухай, мені тут неприємно було в цей момент, мені тут в цей момент якось, ну, не сподобалося, чи можеш ти тут? Тобто це в першу чергу про спілкування. І коли ви починаєте розмовляти, тоді ви можете зрозуміти, чому, наприклад, ви не хочете сексу, чому вам не подобається, можливо, у вас накопичені образи, які повністю блокують в мозку будь-які центри збудження і все. Що. Тобто є завжди причина, чому, наприклад, одна людина там більш активна в seksy, а інша людина, наприклад, більш пасивна там, чи не хоче його. І з цим потрібно розбиратися, тому що сказати, що а нічого страшного, нехай він там десь подивиться порно там і все, ви так не відмахуйтеся. Ви подивіться наші інші подкасти, присвячені темі порнографії, ви побачите, що коли чоловік починає дивитися порно, далі імовірність того, що буде якась зрада, чи між вами не буде ніякого нормального ані емоційного, ні сексуального зв'язку, вона дуже велика, тому що порно – це несумісно з щасливим життям сімейним. Тобто, якщо ваш чоловік дивиться порно, і ви думаєте, що у вас якимось чином буде хоча б нормальна сім'я, це взаємовиключні поняття. Чоловік, який дивиться порно, він ніколи не може бути задоволений тим, що відбувається в ліжку з дружиною. І тому не пускайте це питання на такий самотьок, а займайтеся ним, розбирайтеся в тому, як зробити так, щоб сексуальне життя між вами було цікавим, яскравим і подобалося обом.